Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу про додаткові дії по Polygon zkEVM. Ці дії допоможуть тобі вивести твій гаманець в топ та претендувати на ретродроп токенів від проекту Polygon zkEVM. Жирний лайк авансом, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Перед тим, як перейти до дій, хочу зупинитися на фаундері Polygon Labs. Він написав наступне. Крім того, немає правила, згідно з яким існуючий токен не може виконувати масове скидання, а скидання – це і є airdrop. Що це означає? Означає те, що фаундер Polygon Labs підтвердив airdrop. Зразу декілька слів про токен Matic, те, що вони хочуть робити ребрендінг і переходити на токен Pool. Давайте, щоб не затягувати цей відеоролик, будемо приступати до дій. І з головного, що хочеться підкреслити, якщо ти не виконував перших дій по Polygon zkEVM, цей відеоролик заходи, виконуй спочатку перші завдання і потім приступай вже до цього відеоролику. Пост, як завжди, буде в моєму телеграм-каналі, посилання на цей пост, як завжди, буде під відео. Переходимо до дій, а саме використовуємо офіційний міст тут. Нас перекидує на офіційний міст, ми нажимаємо Wallet. Якщо ви робили все по моєму першому відеоролику, у вас повинні бути стейблкоїни U S D T або U S D C. Нажимаємо на любий, я буду переводити U S D C, ви можете переводити U S D T, без різниці. Я нажимаю Send, нажимаємо сюди. Тут нам потрібно вставити адрес. Звідки ми можемо взяти адрес? Ми можемо зайти в DeBank, і там є дуже багато гаманців, і взяти, скопіювати любий гаманець і відіслати йому незначну кількість токенів. Припустимо, переходимо в DeBank, нажимаємо от на любу людину, нас перекидує на його профіль, після цього тут його гаманець, нажимаємо на цей гаманець і будемо йому перекидувати цю незначну частинку. Припустимо, ось таку кількість. Просто нам потрібно зробити транзакцію, а не саме об'єм. Ставимо галочку і нажимаємо Send. Після цього нашу транзакцію підтверджуємо в нашому MetaMask. Вся наша транзакція успішно пройшла. Якщо бути точним, то оці транзакції мало хто виконує, всі виконують просто брідж моста і на офіційний міст далі забивають болт. Но ми виконуємо ту дію, яку виконують дуже мало користувачів. Все, переходимо до наступного завдання, а саме свап та ліквідність тут. Нас перекидує на цей DEX. Ми спочатку під'єднуємо наш гаманець MetaMask. В MetaMask ми даємо підтвердження. Після цього нажимаємо Swap.
Тут є ефіріум, ми будемо свапати на U S D C. У мене тут U S D C є, але я буду свапати ще на незначну кількість, тим самим просто робити активність на цьому дексі. Вам рекомендую свапнути як мінімум на десять, двадцять, тридцять центів, вони нам сьогодні ще пригодяться. Нажимаємо Swap. Якщо ви нажали на Swap і MetaMask вас одразу не появляється, це є нормально, в мене може грузити дві-одну хвилину часу, тому просто набираємося терпіння та чекаємо. Коли вибило, бачимо комісія сорок три цента, нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що мої U S D C появилися, нажимаємо на Pool. Тепер вибираємо ефір U S D C, нажимаємо сюди і будемо додавати пул ліквідність також на незначну суму. Ми сконцентровані саме не на об'ємі, а саме на транзакціях. Далі нажимаємо за замовчуванням і нажимаємо далі. І нажимаємо Approve. Після цього в MetaMask ще підтверджуємо одну транзакцію та очікуємо, щоб наші токени додавалися в пул ліквідність. Після цього нажимаємо сюди, нажимаємо на наш баланс і бачимо, що наші токени додавалися в пул ліквідність. Переходимо до наступного завдання, а саме завдання три, свап та ліквідність тут. Під'єднуємо наш гаманець. Зразу звертаємо увагу, щоб ми були в мережі Polygon zkEVM. Зверху ми ставимо ефір, знизу вибираємо токен A T F. Також будемо свапати на незначну кількість. Якщо наші токени не підтягуються, просто нажимаємо Max і можемо побачити, що у нас ефір підтягнувся. Також свапаємо на незначну кількість. Там один і тридцять два сотих токена нам буде цілком хватати. Нажимаємо Swap, нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наші токени успішно свапнулися. Заходимо в пул і будемо додавати пул ліквідність. Опускаємося донизу, шукаємо пару A T F Ефіріум, нажимаємо на нього, нажимаємо сюди. Після цього тут ми вписуємо одиничку і ефір в нас сам підтягується. Нажимаємо сюди. Нажимаємо за замовчуванням і нажимаємо далі. Тут також все підтверджуємо. Підтверджуємо в нашому MetaMask ще одну транзакцію. Все бачимо, що наші токени успішно додалися в пул. Нажимаємо назад, опускаємося донизу і бачимо, що в пул ми свої токени успішно додали. Далі переходимо до наступних дій. Дія чотири, свап та ліквідність тут. На цьому дексі ми нічого не будемо свапати, тільки будемо додавати в пул ліквідність. Переходимо на цей декс, нажимаємо Connect Wallet, під'єднуємо наш MetaMask, нажимаємо далі, під'єднатися.
Якщо у вас є U S D T, будемо додавати в пул U S D T, якщо у вас є U S D C, будемо додавати U S D C. Я буду додавати U S D C. Нажимаю Supply, тут нажимаю незначну кількість і нажимаю Approve U S D C та даю підтвердження в своєму MetaMask. Нажимаю за замовчуванням і нажимаю далі. І цю всю двіжуху також ще раз підтверджую. Все бачимо, що мої U S D C апрувнулись, і тепер нажимаю Supply. Теж незначну кількість токенів. В MetaMask ми це все підтверджуємо. Очікуємо, поки мої U S D C застейкаються. Все бачимо, що мої U S D C застейкалися, в пул ліквідність ми успішно токен додали. Можемо переходити до наступних дій, а саме до пункту п'ять свап та ліквідність тут. Цей DEX досить цікавий, тому що на цьому DEX ми тільки зможемо свапати стейблкоін до стейблкоїна, по-інакше ніяк, тому що ефір до U S D T або до D A I ми застейкати, точніше свапнути не можемо. Вибираємо зверху U S D C і знизу вибираємо будь-який інший стейблкоін. В моєму випадку це буде U S D T. Також вписуємо сюди незначну кількість токенів, нам головне зробити транзакцію на цьому DEX. Нажимаємо Approve. Тут ми вибираємо за замовчуванням і нажимаємо далі, далі нажимаємо Approve. Все бачимо, що наші токени ми апрувнули, і зараз ми будемо свапати U S D C на U S D T. Тепер нажимаємо Swap Token. І в MetaMask ми це все підтверджуємо. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Після цього нажимаємо Pool, далі нажимаємо Депозит і будемо стейкати наші U S D C. дев'яносто центів ми стейкати не будемо, будемо стейкати всього лише десять центів. Більше точно не потрібно. Як я вже говорив, ми не робимо об'єм, а робимо саме транзакції. Нажимаємо Депозит. Якщо ви нажали на депозит і ваш MetaMask зразу не відкривається, нічого страшного, більше на депозит ми не жмемо, а просто набираємося терпіння та очікуємо, коли наш MetaMask відкриється. Нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Виходимо звідси, даємо донизу, вибираємо стейк, опускаємося нижче, нажимаємо Max, нажимаємо Approve Stake, нажимаємо сюди за замовчуванням, нажимаємо далі, Approve. І тепер нажимаємо Stake L P і підтверджуємо це все в MetaMask. Очікуємо підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що в пул ми успішно свої токени додали. Переходимо до наступного та нашого останнього дексу, а саме шостий пункт свап та ліквідність тут. Це останній декс на сьогодні, і я рекомендую тут, в кого є там двадцять-п'ятдесят доларів в мережі Polygon zkEVM, Тут ще й набити транзакції, не тільки свапнути незначну суму, а ще й там зробити транзакції, накрутити об'єм як мінімум двісті-триста доларів. Якщо ви там закинули в Polygon zkEVM десять-п'ятнадцять доларів, то звісно просто рекомендую свапнути незначну кількість та об'єм тут вже не крутити. Нажимаємо Connect Wallet, підключаємо наш MetaMask, нажимаємо далі, під'єднатися, зразу звертаємо увагу на Ethereum, нажимаємо сюди, опускаємося до самого низу та вибираємо Polygon zkEVM. Якщо у вас буде U S D C, припустимо, там п'ятдесят-сорок центів, то будемо свапати просто U S D C назад в наш ефір. Припустимо, сорок центів ми будемо свапати назад або п'ятдесят. сорок центів залишаємо, більше нам в U S D C не потрібно. Якщо у вас в U S D C менше там десяти центів, то свапаємо ефір на U S D C також незначну суму. Нажимаємо Approve U S D C. В MetaMask ми це все підтверджуємо, ставимо за замовчуванням і нажимаємо далі і Approve. Далі нажимаємо Swap і нажимаємо Swap U S D C до нашого ефіру. Нажимаємо Підтвердити та очікуємо підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що наші U S D C свапнулися на наш ефір, нажимаємо сюди. І тепер будемо додавати в пул ліквідність. Нажимаємо Pool, нажимаємо сюди. Тут є ефір, ми нічого не вибираємо. Тут ми вибираємо токен або U S D C, або U S D T. Я буду вибирати U S D C. Після чого нажимаємо сюди, опускаємося донизу та очікуємо, поки наш пул підтягнеться та стане доступним. Далі тут є U S D C, ми вписуємо також, як я вже говорив, незначну суму і будемо стейкати свої токени. Нажимаємо Approve U S D C, нажимаємо за замовчуванням і нажимаємо далі. Все, очікуємо, поки наші токени апрувнуться, і далі нажимаємо Stake, нажимаємо Додати в пул ліквідність і нажимаємо Підтвердити. Все, бачимо, що наші токени зараз додадуться в пул ліквідність. Все, як бачимо, в пул ліквідність ми додали, даємо наверх і даємо назад. Після цього нажимаємо сюди і бачимо, що в пул ліквідність наші кошти ми додали. Я рекомендую кожному заходити як мінімум раз в тиждень, де ми ставили гроші в пул ліквідність, нажимати на цей пул ліквідність та забирати як мінімум там двадцять-п'ятнадцять відсотків з цього дексу. Якщо не з цього, то з іншого. Просто робити додаткові дії та робити додаткові транзакції. А в кого є гроші, то я рекомендую на цьому дексі, він найдешевший та найшвидкісний, щоб набити декілька транзакцій. А саме не тільки транзакцій, а ще й об'єм там в двісті-п'ятсот доларів, щоб нас не побрили, щоб ми рахувалися як дійсно активний користувач. І якщо airdrop токенів від Polygon zkEVM буде, то ти обов'язково попадеш під цей ретродрop токенів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!